Зрадив чоловік, вирішила пробачити і зберегти сім'ю, але насправді пробачити не можу. Немає довіри й тих стосунків, що були до зради. Тієї близькості, коли можна було розповісти одне одному все, поговорити про те, як минув день, обговорити щось, окрім побутових проблем. Все, цього більше немає. Немає довіри, немає відчуття щастя. Я більше не почуваюся коханою і потрібною. Мені цього дуже не вистачає. Чоловік дуже господарський, допомагає по дому, готує їжу, купує продукти, забезпечує мене всім необхідним і постійно возить мене на відпочинок, не курить, не п'є. Але це відчуття непотрібності і нелюбові не покидає мене. Розірвати ці стосунки я не можу через страх залишитись на самоті. І моє питання в тому, скільки пар живуть ось так, без любові, довіри і розуміння, але й в комфорті та й в ілюзії, що все гаразд. Так, а ну скільки таких почитаємо.